На під'їзді свого будинку побачила об'яву, що можна зро- роблять балкон і для військовослужбовців, пенсіонерів і, і ще як інвалідам. тридцять відсотків знижка. Я на це купилася. Подзвонили до нього.
Хотіла засклити балкон, а позбулася заощаджень. шістдесятип'ятирічну полтавку Світлану Іванівну ошукали шахраї. Взяли тридцять одну тисячу гривень передоплати та зникли.
Приїхав гарний хлопчина, високий, елегантно вдягнений, у світлій рубашці, темні брюки, такий вражаючий. Враження спа- справив у мене позитивне. А, е, зробив заміри. Я не сама була. Я була в той час із сином.
Заміри зробили ще у вересні. Є укладений договір, за яким обіцяли зробити все протягом місяця, розповідає пані Світлана. Необхідну суму жінка позичила. Під час передачі грошей її син сфотографував паспорт майстра ФОП Артема Пінчука. Спочатку, говорить жінка, Артем на дзвінки відповідав.
Казалось би, й договір є, і паспортні дані є. Е, Перепровірив е, син у е, у ФОПі, чи він зареєстрований у податковій, ФОП його зареєстрований. А, але щось мені тривожно. Як с- я пе- через дві неділі е, подзвонила йому. Е, Він не взяв трубочки, але передзвонив і сказав: да ви не хвилюйтеся, буде все добре, ви ж бачите, яка е, обставина, війна йде.
Відтоді почали годувати обіцянками.
Ще раз набрала через, через дві десь неділі. А, і узяв трубочку. Е, Ми заказали, о, а Київ обстріляли, е, нам треба з Києва, щоб доставили матеріали і то сьо. Ну, вроді би ж правдоподобно, так ж? Дзвоню, і ще він уже мені е, каже: ой, ви знаєте, е, із Дніпропетровська должно прийти.
Вже місяць, як на дзвінки так званий виконувач робіт не відповідає. Намагаємося зателефонувати йому і ми, також безуспішно. Офіс за наданою пані Світланою адресою вулиця Шевченка, тридцять сім, кімната номер одинадцять, виявився зачиненим. Закрито, нікого нема, хоча робочий, робочий час. Не бачили майстрів зі скління вікон та балконів і сусіди по офісу.
А тут нікого не було.
А раніше, минулого тижня?
Я їх не бачу, я з ними не спілкуюсь. Зрозумійте, ну.
Вони з'їхали, мабуть, з півроку назад ще до війни.
Апріл. З одинадцятого офісу?
Апріл.
Ну тут давно нема нікого.
Тут залишилось е, чотири кабінета зовсім.
Заяву в поліцію жінка написала шістнадцятого листопада. Ми звернулися до поліції з інформаційним запитом, аби отримати коментар щодо ситуації, в якій опинилася пані Світлана. Наразі чекаємо відповіді. На думку юристів, в цій ситуації потерпіла має подати позовну заяву до суду.
Те, що трапилося з громадянкою, яка до вас звернулася, має назву «введення споживача в оману», що заборонено в тому числі законом України про захист прав споживачів. На мою думку, правоохоронні органи навряд чи займатимуться цим питанням. Вважаю, що повертати сплачені кошти ця особа має в судовому порядку, пред'явивши відповідний позов до суду, якщо, безумовно, в неї є документи, які підтверджують наявність зобов'язання суб'єкта господарювання виконати ті чи інші дії. Крім стягнення цих коштів, можна також ставити питання про відшкодування моральної шкоди.
Юрист додає, якщо йдеться про порушення прав споживачів, потерпілі звільняються від сплати судового збору. Світлана Іванівна ж каже, навіть не прагне покарати злодія, хоче повернути гроші, адже вони позичені.
Там, кажу, дождемося. І я кажу, в зимовий.